Вітаю вас! Наша програма дає інформацію, яка допомагає приймати правильні рішення. А ви знаєте, що мають зробити власники квартир до першого липня дві тисячі шістнадцятого? Виявляється, їм потрібно визначити майбутнє свого будинку. Свій комунальний вибір мають зробити мешканці вісімдесят відсотків багатоповерхових будинків країни. Е, врешті двадцять відсотків вже створені О С Б Б – об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Який же вибір потрібно зробити згідно нового закону? Спробуємо розібратись. Типова багатоповерхівка з типовими проблемами. Що ж потрібно знати її мешканцям? Перш за все, варто усвідомити, навіть якісний ремонт не є гарантією комфорту, адже ваша власність не тільки квартира. Ви співвласник всього будинку, тож несете відповідальність за технічний стан всієї його начинки. Якщо в будинку почнуть протікати старі труби, до вашого крану не буде надходити вода, а до батарей – теплоносій. Якщо почне коротити стара електропроводка або погорить щитова, ви залишитесь без електроенергії. Про заміну перегорілих лампочок потрібно думати не тільки у себе, а й всьому під'їзді. Сміття треба прибирати та вивозити не тільки з квартири, а й з під'їзду та прибудинкової території. Якщо зламається двигун ліфта, то будете підніматися на свій поверх пішки, поки не заплатите за ремонт. Зламатись може позолочене обладнання теплопункту, і якщо він знаходиться у вашому будинку, то теж є спільною власністю всіх мешканців. За вирішення цих та інших проблем платити мають саме власники квартир, тож треба якнайшвидше визначитись, як саме ви будете обслуговувати будинок. Що ж для цього потрібно? Для початку потрібно зібрати ініціативну групу, мінімум з двох мешканців. Звернутися до державного реєстратора, щоб отримати відомості про власників квадратних метрів у будинку. Потім повідомити всіх власників квартир про майбутні збори. І у визначений в законі час, а саме через десять днів, всім дружно зібратися. Вже під час зборів співвласники будинку можуть обрати один з двох варіантів. Варіант номер один. Створити О С Б Б, яке є юридичною особою, і самим організувати обслуговування будинку або ж найняти керуючу компанію. Варіант номер два. Провести загальні збори власників квартир та більшістю голосів найняти керуючу компанію, так званий приватний ЖЕК. Що ж краще? Як показує досвід, створювати О С Б Б та самостійно організовувати обслуговування будинку вигідно, якщо в багатоповерхівці більше двохсот квартир. Або ж вам потрібно об'єднуватись в асоціацію з іншими О С Б Б з вашого району. Мешканцям невеликих будинків є сенс наймати керуючу компанію. Однак тут також виникає проблема. Порядних компаній у цій сфері поки що дуже мало.
І пам'ятайте головне: ваш будинок – це продовження вашої квартири. Сподіватись на державу не варто. Закономірне запитання. Якщо на годиннику нуль годин нуль хвилин першого липня дві тисячі шістнадцятого, а у вашому будинку так і не прийняте необхідне рішення, що тоді? Тоді керуючу компанію вам призначить місцева влада. Скоріше за все, це буде той же ЖЕК під новою вивіскою і зі старими звичками. Різниця тільки в тому, що тепер вся відповідальність за дії комунальників лягає на вас і ваших сусідів, а не на державу. Як кажуть, ваше щастя у ваших руках. Сподіваюся, ми озброїли вас інформацією, яка допоможе прийняти правильне рішення. Успіхів!